Мої вітання глядачам! В ефірі «Флагман якості». Сьогодні ми досліджуємо ринок комунальних послуг. Тема надважлива, адже усіх без виключення хвилює тепло у наших домівках, водопостачання, електроенергія тощо. Ми шукали компанію, яка якісно забезпечує громадян тим чи іншим благом цивілізації, аби показати вам лідера у цій сфері діяльності. Шепетівка «Енергоінвест» – інноваційне комунальне підприємство. Основна мета його діяльності – забезпечення населення та організацій міста якісними та надійними послугами з теплопостачання. Увагу на цю компанію ми звернули не дарма. За останні три роки воно почало активно модернізовуватися і вийшло на якісно новий рівень свого розвитку.
Я представник молодої компанії, яка є успішною на ринку України, яка в своїй роботі повсякденно використовує передовий досвід новітніх компаній. Ми постійно навчаємося, розвиваємося. Я дуже пишаюсь тим, що маю чудовий трудовий колектив, який здатний жертвувати особистим часом в інтересах компанії. Але головним нашим завданням лишається це подача якісної послуги мешканцям Шепетівки з теплопостачання.
Темпи модернізації дійсно вражають, тоді як у більшості комунальних підприємств на периферії й гадки не мають, що час не стоїть на місці. На ринку з'являються нові технології, які дозволяють в рази покращити якість надання послуг. Шепетівка «Енергоінвест» – приємне виключення. Компанія не пошкодувала інвестицій і провела масштабну роботу з осучаснення всієї матеріальної бази. Це стосується навіть автопарку.
У нашому автомобільному парку було поповнення. У дві тисячі тринадцятому році товариство придбало ескаватор, землекопальний пристрій, за допомогою якого здійснюється полегшений ремонт трубопроводу і все. Взагалі умови праці покращились в тому, що кожні гаражі в нас отоплюються, тобто це вже сприяє покращеному ремонту і безперервному, і вже якби для колектива це є великий плюс, тому що взимку, ну, не дуже актуально бути на дворі.
У гарних умовах із сучасною технікою якість роботи підвищується в рази. Взагалі на «Енергоінвесті» працює двісті тридцять людей. Вони мають гідну зарплатню та соціальний захист. І це непогана мотивація для втілення поставлених завдань.
Реконструкція йде згідно плану. В принципі, все необхідне для виконання цих робіт ми маємо. Працівники виконують на даний час всі об'єми робіт, справляємося з цими роботами. За період, коли ми було створено наше підприємство, товариство «Енергоінвест», набагато покращилися умови праці наших працівників.
І побутові умови праці, і взагалі відношення до, до працівників. На сьогоднішній день саме важливіше для працівників це що? Це стабільна заробітна плата і е, своєчасна виплата її. Е, що ми зараз маємо?
Хочеш гарний результат – створи професійну команду та забезпеч її гідними умовами праці. На Шепетівському енергоінвесті так і зробили. В результаті виграли містяни, які отримують послуги з опалення на високому рівні. Усього на підприємстві вісімнадцять котелень. Більшість уже переобладнані. На деяких зараз якраз кипить робота.
На даний час ми виконуємо роботи по приєднанні відвода до флянца діаметром триста двадцять п'ять для подальшого монтування в тепломережі. Дякуючи нашому керівництву, у нас склалися досить такі умови праці позитивні. Тобто у нас хороший колектив, у нас відповідальний колектив, на який можна покластися, і приємно працювати з такими людьми надалі.
Котли за останнім словом техніки. Однак не тільки на них та тепломережі «Енергоінвест» гроші не пошкодував. Пощастило місцевому водоканалу. Раніше це була одна структура, і керівництво компанії активно вдосконалювало шепетівське водопостачання та водовідведення.
За два роки роботи товариства було здійснено низку робіт. Зокрема, було придбано насосне обладнання на суму сімсот сорок вісім тисяч гривень. Було проведено реконструкцію очисних споруд, де радіальний аеротенок був замінений на первічний відстійник. Також було замінено насосне та механічне обладнання. В листопаді дві тисячі тринадцятого було замінено мулошкрьоб для видалення плавучих речовин, зокрема нафтопродукти, жири тощо, що дозволило покращити екологічну ситуацію в місті та в районі. Переобладнана лабораторія по очисних спорудах, туди було вкладено більш ніж сто п'ятдесят тисяч гривень. А взагалом за пра-, за період праці товариства було вкладено в департамент водопостачання та водовідведення близько трьох мільйонів ста шістнадцяти тисяч.
Наскільки важливі всі ці інвестиції, вирішили переконатися на власні очі. Їдемо на станцію до очистки води. Це мулошкреб, який на «Енергоінвесті» купили за власний кошт, а потім фактично подарували водоканалу. На перший погляд, незрозуміла споруда, однак насправді вона виконує дуже важливу функцію.
Наша очистка стічних вод розділяється на механічну і біологічну. Це йде останній етап е, очистки стічної води. Всі сточні води, які поступають на очисні споруди, відстаюються, і звідси вже поступає більш-менш освітлена вода, де переливчики, воно видно. Е, Оце колесо ходить, зверху йде шкребок, який збирає слой жиру, е, зважених речовин, які вспливають, там палочки, ці гігієнічні, жири і тому подобне, і віддаляються. Вон стоїть бункер, це по удаленню плаваючих відходів.
О, знизу сходить шкребок, який шкребає в придонний слой остаточний осадок, який випадає, відкачується на їлові площадки. Далі оця вода, це вже вважається освітлена вода, яка поступає на переробку в лінійні аеротенки. За счет того, що менше стоки поступають загрязнені на лінійні аеротенки, значить, нам потрібно менше кисню для їх переробки. І для того було введено по старому вже проекту, по колишніх, по первоначальних, первинний відстійник. Дало можливість поставити менш потужнішу по електроспоживанню повітрядувку. Раніше споживало сто шістдесят кіловат, зараз споживає дев'яносто кіловат.
Як порівняння, це старий мулошкреб, стандартний для подібних станцій. Однак ми вже почули, наскільки він застарілий. Придбавши нову модель, «Енергоінвест» фактично зекономив водоканалу кошти та покращив очищення стоків. На підприємстві давно вийшли за рамки своєї спеціалізації – енергопостачання. Вирішили, якщо вже покращувати комунальну сферу, то глобально.
Одним із проблемних питань для мешканців Шепетівки було відсутність або пошкодження каналізаційних люків на колодязях. Тому за період функціонування ТОВ «Шепетівка Енергоінвест» було поставлено понад п'ятсот каналізаційних люків. Основною задачею нашого підприємства і цілі, які ставило підприємство, було надання якісних послуг з водопостачання. Тому було встановлено тридцятого вересня дві тисячі дванадцятого року станцію доочистки за адресою вулиця Старокостянтинівське шосе тридцять Б та за адресою Українська шістдесят сім В.
Отже, на «Енергоінвесті» вирішили проблему не лише із стоками, а й питною водою. Це так звані бювети. Подібні підприємство поставило по всьому місту. І всі охочі у будь-який час можуть втамувати спрагу і навіть набрати очищеної води додому.
Подобається дуже. І часто набираю. Як їду на рибалку, основне.
Звісно, добре, бачите, скільки людей ходить сюди. Чиста вода, чисте життя, <laughs> здорове життя.
Коли граємо в футбол, залітаємо, завжди пити хочемо, то йдемо сюди, щоб додому далеко йти.
Або там після тренувань всяких також йдемо сюди і там воду набираємо собі і п'ємо.
Вмиваємося, да. Бо жарко.
Смачна вода?
Да, дуже.
Шепетівка «Енергоінвест» впевнено тримає лідерські позиції серед підприємств комунальної сфери. Ви вже почули про модернізацію та професійний колектив. Однак це ще не всі секрети успіху. Далі приклад успішного діалогу з громадою.
Для того, щоб краще розуміти проблеми своїх споживачів, адміністрація підприємства з дві тисячі тринадцятого року щомісяця проводить зустрічі з мешканцями. Кожна людина може відкрито розповісти про свої проблеми, особисто поговорити з керівниками підприємства та отримати конструктивні професійні відповіді на питання. Як показує практика, такі зустрічі є ефективними, адже кількість скарг щороку вдвічі зменшується.
Шановні абоненти, якщо ви маєте запитання, ми завжди будемо раді бачити вас за своєю адресою по вулиці Короленка, один А, а також почути вас за телефонами гарячої лінії. А саме чотириста вісімдесят чотири сорок або п'ять десять тридцять дев'ять. Звертайтеся, наші спеціалісти зможуть надати вам консультаційні послуги та будуть раді допомогти при вирішенні любої вашої проблеми.
Діалог з громадою відбувається не тільки на зустрічах, а й телефоном. Шепетівка Енергоінвест має власний сайт, де знаходиться уся потрібна інформація для споживача. Тепер ви знаєте, хто є справжнім флагманом якості на ринку комунальних послуг. Ми розкрили далеко не всі секрети, тому тему продовжимо у наступній програмі. Дивіться нас щотижня і ви знатимете про ті товари та послуги, на які дійсно заслуговуєте.